Сьогодні в цьому затишному чудовому залі ми з вами будемо вітати мудру людину, веселу і сумну, відверту і чудову. Це легенда української естради. Це поет, композитор, народний артист України Анатолій Матвійчук. Зустрічайте!
Доброго вечора, шановні друзі. Я надзвичайно радий, що я сьогодні тут, у Празі. Знаєте, з деяких пір мені почало здаватися, що у нас, українців, одна душа на всіх. Де б ми не жили, де б ми не працювали, в Україні, в Європі, в Америці чи в Канаді, ми добре відчуваємо один одного. Пісня, слово, українська душа єднає нас усюди. Сьогодні ми будемо з вами спілкуватися на рівні душі. Принаймні моєї душі, душі поета, душі композитора, душі співака. Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, ой, зеленим, а туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. А що ж то за чари в цій музиці грішній, не розгадає жоден поет, а в піднебессі плакав Всевишній, благословивши дивний дует, а в піднебессі плакав Всевишній, благословивши дивний дует. Що є життя? Хто до кінця збагне? Воно прекрасне, як би все не склалось. Та є у ньому правило одне, що нам у спадок з давнини дісталось. Торкаєш душу, а чи ніжну плоть, біда прийти від тебе не повинна, ні словом, ані ділом не зашкодь, якщо ти справді на землі людина. На перехресті 40 вітрів душа немов би флюгер стичавілий, та у палітрі різних кольорів вона знаходить чорний або білий. Хай ти не зміг себе в собі збороть, та інший хтось здолає трясовину, ні словом, ані ділом не зашкодь, якщо ти справді на землі людина. А тим, хто йде крізь морок навмання, їм не потрібні похвали й поради, їм ні до чого досвід і знання, бо той, хто вірить, той не мусить знати. Бо там, де є надія, там Господь, там музика кінчатись не повинна, ні словом, ані ділом не зашкодь, якщо ти справді на землі людина. Пливуть по небу хмари тьмяні, і сонце сяє в небесах. Стоїть фотограф на майдані, тримає камеру в руках. Снують байдужо перехожі, ніхто до нього не спішить, а цей дивак так просто може вам на льоту спинити мить, коротку мить. Зніми, фотограф, нас, Допоки ми щасливі, зніми, фотограф, нас. Життя — це справжнє диво, допоки є ще час почати все спочатку, самим собі на згадку, зніми, фотограф, нас. Іди до мене. Іди сюди. Як тебе звати?
Анечка.
Анічка? А скільки тобі рочків? Так багато, що вже не пам'ятаєш. Не пам'ятаєш? А ти ходиш до садочка чи кудись?
На плавання іще.
Ага, ясно. Добре. Я тобі дуже дякую за ці квіточки. Давай я тебе проведу. Щоб